Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте щасливі, будьте благословені, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яка повинна бути віра? Що багато людей говорять, що там, а в нас є своя віра, там, а ми там по-своєму віримо, і чи правильно взагалі це? Що є ще помімо своєї віри, є віра святих. Ось і віра святих, вона дає нам чітке розуміння, що були біблійні герої, як вони вірили, як вони вірою підкоряли народи, як вони вірою там звершували великі чудеса. Ось і така віра дійсно, що є наслідія, ну, є спадок від тих людей, які вірою просто підкоряли народи, які вірою йшли і наступали на цей світ і забирали душі в сатани. Ось, і навіть сьогодні, по сьогоднішній день існує віра святих, є Божі люди, через яких Бог діє і продовжує спасати людей. І люди починають каятися, спасатися і ставати учнями Ісуса Христа. Ось, ну, своя віра — це є віра просто бісівська, це вона не є правильна, оскільки біси, вони також вірують, але від цього вони не спасаються. І якщо взяти біблійну історію, були там такі два брати, це сини Адама і Єви, і один син вірив в Бога, і другий син вірив в Бога. Тільки один син старший на ім'я Каїн, він вбив свого брата Авеля. І він просто вбив, він також вірив все в Бога, але в нього не було скільки любові, скільки тієї праведності, що була в його брата. Ось, і це означає, що своя віра, вона не настільки вже і правильна, оскільки людина може вірити по-своєму і робити безумні речі. Ось, а якщо людина там бере в наслідія там віру святих, і вона йде в цей світ і підкорює вірою народи, там проповідує Слово Боже, спасає людей проповіддю Євангелії, що люди починають каятися, спасатися, приходити до Бога, там ставати учнями Ісуса Христа, то така віра є віра святих. Ось, і якщо так по суті взяти, то біси, вони ж також вірують до Бога, але від цього вони не спасаються, бо тому що вони залишаються бісами. Ось, якщо ми говоримо там, що в нас своя віра, там не треба нам Бог, не треба там Біблія нам, або нам Бог треба, але нам не треба Біблія, то ми таким чином, що автоматично, якщо ми відмовляємося від Біблії, то ми відмовляємося від Бога, оскільки Бог саме через Біблію нам дає чіткі розуміння, як ми маємо вірити, що ми маємо робити для цього, для віри, і що нам треба робити, щоб наслідувати то спасіння, яке нам обіцяв Бог. Але якщо ми це відкидаємо, скажемо, що от в нас своя віра, не треба нам Біблії, не треба нам Божих людей, не треба нам того наслідія, яке було ще до нас, яке то така віра дійсно, що є бісівською, якщо ми відкидаємо це все.
Оскільки якщо ми приймаємо, що ми дивимося в біблійну історію, ми дивимося, як там люди підкоряли вірою там народи, як люди там проповідували, як люди клали своє життя за віру, щоб віра ця істина, яка йде від Бога, через яку Бог хоче донести до кожної людини на землі, і люди, там були апостоли, вони просто брали і йшли, наступали на цей світ і завойовували цей світ людей проповіддю Євангелія Ісуса Христа. Ось, і вони положили життя за Біблію, за Слово Боже. І таким чином, що в апостолів була Божа віра, була віра святих. Ось, таким от чином. І тому нам треба розуміти, що своя віра і віра святих – це дві різних речі, дві різних віри. Тобто, ось, і тому нам потрібна віра святих, щоб наслідувати то обітування, яке приготував для нас Господь. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Я вас всіх благословляю, щоб у вас була віра правильна, віра святих, щоб ви наслідували то обітування, яке приготував Господь для Його вірних учнів, для Його вірних дітей. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.